Всім привіт, з вами я, Макс. Або MaxminecraftUA. Ну і сьогодні я зробив ще одну частину. Ну, вгадай пісню по емоджі. Емодзі. Не буду затримувати, починаємо. Перший раунд. І це пісня.
Сонечко, сонечко, ти моє сонечко.
Другий раунд. І це пісня.
Ти все розумієш, ти від мене шаленієш.
Третій раунд. І це пісня.
Салют папа, о, салют папа, салют папа.
Четвертий раунд. І це пісня.
Час як літачок, що летить в один кінець і
П'ятий раунд. І це пісня.
Ти мої вітрила, музика моя.
Шостий раунд.
Їде маршрутка, як велика собача.
Сьомий раунд. І це пісня.
Тих квітів, куди поніс вітер.
І восьмий раунд. І це пісня.
Ну і отаке відео в мене вийшло. Якщо вам воно сподобалось, то поставте свій королівський лайк, і мені буде дуже приємно. І можете підписатися на канал та написати коментар. Це також змотивує мене робити нові отакі відео. Ну, і отаке відео. І всім до побачення, гарного дня і слава Україні!